Ну що, друзі, сьогодні ми знову на об'єкті, і що ми робимо, як ви думаєте? Що це за дротики? А ось о, знову завалили заземлення. Значить, це у нас комплект був шести стержнів, глибина цього даного заземлення дев'ять метрів. Ну і давайте проведемо експеримент. Поміряємо опір заземлення зараз ось тут на оцій муфті, тобто безпосередньо на самих стержнях, які заходять в землю, і також поміряємо на кінці кабеля вже в електричному щиту. От зараз кабель у мене заходить сюди, і от я під'єднав його на клему П Е, і зараз протестуємо. Тест. Що ми бачимо? Бачимо сім п'ятдесят вісім Ома, тобто сім цілих п'ятдесят дев'ять навіть. І тепер я зараз звідти заберу крабик і підключу його туди і поміряємо ще раз. Ну давайте підключимось безпосередньо на сам стержень. Включаємо. І що ми тут бачимо, друзі? Бачимо ту саму, в принципі, картину. Плюс-мінус однаково.